Після життя в місті нічого.
Нам нічого не бракує.
Геть нічого. Це порівняння цієї природи, свіжого повітря, цієї тиші і спокою з пробками, з такими якимись невідомими речами, яких, ну, по суті, вже і забули, вже відвикли від них. Була мрія е, займатися вівчарством. Шукали місце, де е, є вільне пасовище. Таким чином побачили тут, сподобалось, вирішили спробувати. В нас на сьогоднішній день сімдесят дві голови. Починали е, з невеличкого стада, купили десять вівців. Получилось, думаємо, чому б не взяти більше. От, докупили е, ще сорок і таким чином почали розвивати стадо.
Ми займаємося овітерапією. Овітерапія – це вживання, користування і спілкування з твариною, з овечкою. Так що в нас от є маленькі ягнятки, з ними, з ними можна поспілкуватися. Те, що ми готуємо, можна спробувати. Так що в нас повний процес овітерапії. От.
Да, тільки в процесі спілкування мовчить, не говорить нічого.
Нашій садибі цього року, першого червня, було два роки. Це вже третій рік ми займаємося зеленим туризмом.
Найманих працівників в нас немає.
Да, ми
Намагаємось самі, але інколи де е, звертаємось за допомогою до друзів.
робимо екскурсії, зимові свята дитячі, басейн, трав'яний чай варимо, вирощуємо трави. Харчування в основному у нас, не в основному, а ми пропонуємо баранину. Більшість готуємо, так як Дмитро в нас технолог по харчуванню на садибі він все готує. Маємо музей на території в себе, збираємо такі, збираємо старовинні речі, люди нам приносять багато, або щось купуємо. Це в нас тераса в українському стилі. Це, до речі, в нас ще є одна така старовинна хата, вона трошки далі. Там жила людина, оце повністю все, все, всі меблі він зробив своїми руками. Оці такі ручні е, чемоданчики, це все в нас таке. такі. Оце, до речі, ножиці, що нам подарували, що стригти вівці руками.
Самі ми з Луцька, мої корні з Рівненської області. От, переїжджати десь далеко не хотілося.
Ми займалися підприємством, підприємницькою діяльністю, а потім, ну, це, в принципі, теж закінчили і вирішили присвятити себе своїй мрії.
Тут саме нікого і не було. Тут ніхто не жив. Ми знайшли власників, купили ці землі, які можна було тут взяти.
Перші наші кроки ми взяли таку армійську палатку, да, намет, розложили його і почали.
Достали пили і пішли все тут різати. Тут було заросше, взагалі все повністю. Трава сухостой стояла вище голови, старі садки позаростали, тут хащі було пройти не можна.
Да. Тут було все, все в золотарнику, нічого не видно.
Такі джунглі. Тут стояла одна хатинка стара. От ми її переробили, то, що ціле, залишили на місці. Доліпили, зробили баню. І так поступово, поступово. Спочатку баня, потім кімнати, потім тераса, потім піч. Старого хутора е- зробили агросадибу. Найближчі сусіди, які у нас були, тут е- жили два чоловіка, то вони вже і померли, їх вже нема ні одного, ні другого. І так само та хата стоїть, так само е- чекає свого нового господаря. Якщо вірити легендам, це, цьому хутору десь років чотириста. Тут було е, свого часу порядка сорока дворів. Тут жили і чехи, і німці, і поляки жили. Е, потрохи люди почали виїжджати, виїжджати, і таким чином хутір став занепадати.
Е, взагалі, ще при Союзі тут в селі була вівцеферма. Так що вівчарство тут було, і ми хочемо відроджувати це, цю галузь.
Мені подобається ця місцевість, подобається хутір, є дуже багато таких своїх ідей, і хотілося б, щоб цей хутір відродився і жив, щоб сюди повернулась молодь, повернулись люди і почали тут працювати.
У нас немає ніяких сумнівів, у нас абсолютно ми в стані драйву. Вот. <laughs> Ну, звичайно, це дуже важко, фермерство, но е, дійсно, от, е, кожен раз це якась така позитив, енергія. І коли тобі подобається те, що ти робиш. Е, бо дійсно ми бачимо, так, так як до нас приїжджають люди, їм це, це дійсно подобається, вони відпочивають, вони е, ну, якоюсь підзаряджаються енергією, може, цього міста, нашою працею. Е, і да, це дійсно дуже круто. Е, поки що батарейка наша не сіла, і надіюся, <laughs> що буде далі. Ми, ми будемо далі цим, цим займатися. Важко, але це дуже цікаво.